Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і в нас сьогодні така тема. Хочу попередити, що це останнє відео, коли я роблю три варіанти. Я не буду більше робити три варіанти, я скорочу їх до двох, тому що немає тих переглядів, це нікому не потрібно. Ось, кому потрібно, вистачить і двох варіантів. І так, його думки, верніше, його плани і його дії стосовно вас. Його плани, другий варіант, і його кроки дії стосовно вас. І так само третій, його плани і його кроки та дії стосовно вас. Якщо мені треба буде карт, я буду докладати. Якщо у мене піде інформація із одної карти, так воно й буде. І так, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і виберіть у спокійному стані. Наприклад, згадайте, як виглядає ваш коханий, ваш сусід, ваш друг, коли ви не впевнені, що він планує стосовно вас, що він буде робити стосовно вас, взагалі буде він рухатись, чи десь втече у подполье. І так, варіант перший. Його плани, ну, він ще не вирішив. Ось того ви і дивитесь цей розклад. Тому що він, знаєте, сумнівається людина. Тут можливо, що людина взагалі вибирає між двох. Ось, два жезли. Бачите, сонце і місяць, дві різні людини. Він не може вибрати. Ця весела, ця притягательна, така сексуальна, ця назовні, ця внутрішня. Розумієте? І ось він не може ніяк. Він би хотів і двох. І я не здивуюся, якщо він собі подумки думає, ох, були би вони одна, як та одна, ця білявка, а ця темненька. І ось таке. От. І його кроки стосовно вас. От бачите, король кубків. Король кубків зазвичай, він, крім серенадів, це це вже, знаєте, стеля. Серенади, віршики, пофліртувати. Зазвичай король кубків, він не робить ніяких рухів. А він такий пасивний. Це пасивний мужчина. Ось, ну і тут того він і вибрати не може, бо одна активна, друга пасивна. Ось, якщо то він вибере 100% ту, яка більш активна, яка його завоює, тому тут, мої дорогенькі, не варто чекати від нього якихось кроків. Він такий, знаєте, Весь в собі, спечалився. Це людина така, яка трошки любить і понити, нытик, я називаю. Ось. Позитивна сторона, звичайно, в нього є. І це, знаєте, коли ви вже, наприклад, разом, обнімашки, ціловашки, ось, і погладить, і приголубить, і пожаліє, і вислухає, розумієте, і романтика, і запалить вам, от саме більше, що він зробить, він може купити квіти. Може купити квіти, а навіть не шоколадку, а от квіти може, запалити свічку може. Ось, але, ну, набрати повну ванну води, щоб ви там побарахталися з ним. Але, на жаль, не більше. Вибирайте самі, потрібний вам такий чоловік чи ні. Якщо ви сонечко, ось, то ви його завоюєте дуже легко. А якщо ви місяць, в принципі, ви його притягуєте, ви на його хвилі, але він нічого не буде робити. І так, другий варіант, його плани стосовно вас. Ну, тут не те, що зажурився, в нього й часу немає. Він втомився. Втомився, можливо, вас завойовувати, мої дорогенькі. Можливо, ви йому так вже напряг такий зробили. Ви така, як би це сказати, норовиста, така, знаєте, з характером, ось, що він уже трошечки зажурився. Тут в плані в море може бути, але всі йому, аж голова йому болить, його кипить, він вже перегорів, можна сказати, до речі. Можна сказати, що він вже просто перегорів. Не добившись, перегорів. Ось, або добився, тому що це жезл. Це коли, знаєте, сірник запалився. Ось, пам'ятаєте, я, а може і не пам'ятаєте, коли витягую туза жезлів, я завжди кажу, будьте обережні. Туз жезлів – це завжди максимально гаряча ніч. Якщо там дровця не підкинеш, воно перегорить. А тут, знаєте, дров не підкинули, одна гаряча ніч була, і тут, знаєте, зразу на десятку впав. І досвід. За одну ніч він і досвіду набрався, і пережив з вами все, і пересварився, можливо, і перелюбився, і тому подібне. Всі емоції були в одну ніч, ну, найвище, що може, найбільше, що може бути вихідні, наприклад. Так? Зараз я скажу вам приклад стосовно цього. У мене особисто був колись давно. Познайомилася я з одним львом, теж, бачите, жезли.
Вогняний знак. І, ви знаєте, я так туди не зрозуміла, що це він мене з одного в годинку в одному кафе посиділи, годинку в другому барі посиділи. І тако за один вечір він мене перетягав всю округу кругом у ці бари. Ось. І це тому, що він прожив, ніби він вже 1000 років мене знає, і тому тепер я вже маю досвід, наприклад, так? То я вже можу це сказати, що людина, яка таскає вас туди-сюди, ось, це вона хоче інтуїтивно, це людина несвідомо робить. Людина інтуїтивно робить такі речі, щоб більше пережити з вами. І ось уже пережив, розумієте, тут спешка була занадто велика. Тепер його дії. От бачите, і він вже перевтомився, він вже наївся. Ось так, як я і казала, бачите, як підійшло. Таке буває тільки в таро. Ось, втомився, йому вже забагато, він навіть не хоче чути. І ось він вже нічого не хоче, йому вже досить. Наївся, перепився. Знаєте, це от, знаєте, коли зранку, а в нього, коли людина переп'є, я забуваю це слово, я знаю, німецькою говорять ката. Типа, людина перепила, ось, сушняк в неї вже все, йому би тільки водички попивати, він вже все, не хоче, не хоче, він хоче відпочити навпаки. Ось так, мої дорогенькі, кроків не чекайте. І третій варіант, а тут у нас його думки. У нього розбите серце, скоріше за все. Це три мечі. Зазвичай три мечі – це три мечі в одне серце. Ось дивимося, бачите, жіночка собі, він мріє, в думках ви є, але тут може бути двохсторонній рух. Тобто ви йому причинили біль, або навпаки він вам. Вам видніше, хто кому. Ось, але людина думає про вас. Ви бачите, ви в його думках. Він, можливо, навіть переживає, йому тяжко. Ось, а ви така, ось, якщо це ви, звичайно, бачите, така хитрюща, така, ви ніби, ах, я тебе не бачу, але він у вас теж не відійшов від ваших думок. Тобто ви один про одного думаєте. Як він буде діяти? А тут людина, ви знаєте, передумає, подумає, обміркує, переживе те, що було. І ось тут спочатку йде накопичення сил, тобто ресурсів. Тут іде людина вправна. Бачите, він, якщо тут, він уже нагулявся, йому вже це і пасивний. Тут людина, якщо три мечі, бачите, людина серйозна. Я не здивуюся, якщо це людина, яка закохується рідко, людина, яка логічно думає, йому треба подумати, дайте йому час. Бачите, Можливо, він зробив якусь помилку, можливо, ви зробили якусь помилку. Ця людина міркує над цим усім, над вами, над вами обома, над вами і над ним, і над вами обома. Ось, і у цей час людина потребує трошечки паузи, накопичення ресурсів, сили, енергії, коштів. Ось, і людина буде боротися, мої дорогенькі, тому що, бачите, тут, по-перше, бджілка – це така людина, і людина переживає наразі трансформацію, щоб ви розуміли. Ось, можливо, це і не ви винні, можливо, це він колись. І він просто, знаєте, логічно думає, о, а вона схожа, наприклад, в неї такі самі волосся, в неї така повадка, походка, там чи ще щось. Розумієте, людина не те, що страх має, вона просто не хоче знову, щоб їй завдали болі. Вона чекає, збирає ресурси, але я думаю, зараз ось тут я дотягну, тому що мені цікаво, чи він буде дійсно діяти. Назбирає ресурси, буде він діяти чи ні? Так, буде. Це карта сили, тобто людина буде діяти. Виглядає, що так. Він обміркує, дивіться, я не дарма казала, що тут людина логічна, людина, яка не емоційна, а навпаки, людина, яка, ну, як віл працює, думає, серйозний мужчина. Ось з усіх всіх трьох варіантів мені найбільше подобається ця. Бачите, наразі він концентрується, наразі він прислухається до свого внутрішнього, як би це сказати, голосу. Ось, обмірковує, накопичує енергії, щоб потім розумно, тому що це не є підла карта, щоб ви розуміли, сім мечів не завжди підла карта. Це карта не підлості. По цьому, якщо б там були другі карти, я би сказала, да, можливо. Але тут саме по цим картам це не є людина підла. Навпаки, людина добре обміркує, як їй діяти, накопичить енергії, сил, ресурсів і буде, в принципі, я так думаю, діяти. Але страх, все рівно є у нього страх, є страх у нього. Є все рівно страх. Угу. Знаєте що? Страх, що це можуть бути ілюзії. Не знаю, дайте йому час. Ось, поки карти не показують, але показують, що він буде, ну як сказати, намагатися обійти ілюзії. Намагатися. У нього страх попасти ось як це, так, Це карта води, тобто у емоції, у ілюзії, щоб його накрило цим ковпаком. Він людина така серйозна, логічна, працьовита. Це для нього не типічно. Можливо, тому він і так, як би це сказати, трошечки, ну, <laughs> зажурився, будемо так казати. Тому що це для нього не типічно. Він більш привик завойовувати. Тут і сила, тут і така карта, ось, а тут його аж жах взяв і мурашки по тілі скачуть. Мої дорогенькі, всього вам найкращого. Бережіть себе. Люблю, цілую, обнімаю, любові вам бажаю. Разом до перемоги, мої любі.